Якщо вам потрібно швидко, ефективно і недорого обігріти любе приміщення любої складності, ми це зробимо з радістю для вас і дуже швидко. Мене звуть Роман Бокман, я власник компанії Теплотема. Хочу розповісти, чим я і моя компанія займаємося, що ми виробляємо. Ми виробляємо отакий модельний ряд інфрачервоних стельових електричних систем опалення Теплотема і впроваджуємо і робимо сервіс. Має великий досвід, більше тисячі двохсот об'єктів опалення ми зробили, запустили і супроводжуємо. Розкажу трошки про наші продукти. Виробляємо ми такий обігрівач Strong. Це обігрівач е, незламний, його зламати дуже важко. Можна так зробити, походити по ньому. Тобто він може працювати як столик, як е, плитка, на якій можна розігрівати щось. Дуже гарний в походах, незамінний вдома для якогось додаткового обігріву. Також у нас є обігрівачі серії Home. Ось ці від нуль цілих чотири десятих до одного і двох десятих кіловата. Вони використовуються для обігріву основного, додаткового, локального і зонального. Ці обігрівачі, вони в основному побутові, це для квартир, домів, дач. Також ми використовуємо їх в комунальних закладах, таких як садочки, школи. Коротше, ця серія використовується з висотою потолка від двох до трьох метрів. Далі йдуть обігрівачі пром-серії, двохсекційні, трьохсекційні. Вони використовуються вже, оці двохсекційні, з висотою потолка від трьох метрів до чотирьох метрів. І вже з чотирьох з половиною до восьми використовується серія Пром чотири тисячі. Якщо вам потрібно нагріти е, приміщення частково або зонально, наприклад, якщо в цеху вам потрібно нагріти якісь місце, то для цього є е, серія зони. Тобто вона гарно прогріває приміщення е, локально і зонально. Тобто ви можете не гріти все приміщення, але прогріти частково отаким обігрівачем від одного кіловата до дванадцяти кіловат. І вішаються вони теж від трьох метрів аж до дванадцяти. Тобто, в залежності від того, яка у вас стоїть задача, вони можуть працювати за кран-балкою, можуть працювати з стелі, можуть працювати зі стіни на кронштейнах. Тобто ці обігрівачі, вони зачастую використовуються для прогріву якоїсь частини приміщення. І це дуже часто економить дуже великі кошти для людей, яким не потрібно гріти весь цех тисячу квадратів, а ми гріємо триста-чотириста квадратів такими зонами. Також у нас є обігрівач Armstrong, він вставляється в стелю. Armstrong, може бути різних кольорів, нагрівається до ста градусів і дуже ефективно та м'яко обігріває. Його практично не видно і він працює дуже красиво, але їх потрібно трошки більше.
Є у нас такий обігрівач е, настільний, такі панелька. е, Це бізнес-серія, вони для бізнес-офісів, це для підвісних потолків Armstrong, це теж для бізнесу в основному. Тому дана серія, вона може використовуватися по-різному. Ми звикли вирішувати складні завдання е, простими рішеннями. Наприклад, ми можемо за сутки зробити об'єкт в тисячу квадратів, е, змонтувати його. Е, Це обладнання, воно дає можливість е, дуже швидко впроваджувати його, налаштовувати, запускати. Е, Дуже часто це виручає багато компаній в сезон, е, коли потрібно дуже швидко. Е, Не потрібно ні проекти, ми робимо ще якийсь робочий проект і запускаємося. Неділю на підготовку і один день, два максимум на монтаж. І ваш е, ангар, цех, приміщення, офіс, торговий центр е, працює вже з теплом. Звертайтесь до компанії «Теплотема», і ми швидко вирішимо ваші питання в опаленні.